Учні Визирського та Першотравневого ліцеїв в рамках міжнародної ініціативи «Відкритий уряд» ознайомились з роботою сільської ради, комунальних підприємств та відвідали засідання виконавчого комітету громади.
Програма дана направлена на те, щоб громадськість, в даному випадку діти, випускники опорних закладів Визирської громади, вони могли ознайомитися з діяльністю сільської ради як органу місцевого самоврядування, щоб вони розуміли, що собою являє Визирська сільська рада, як то кажуть, ізнутрі, які не є відділи, чим кожен відділ займається.
На порозі будинку сільської ради дітей очікував сільський голова Валерій Стойлакі. Він привітав учнів і запросив їх до свого кабінету на неформальну зустріч. Валерій Володимирович пообіцяв, що кожен зможе посидіти за його робочим місцем та відчути себе справжнім сільським головою. Спочатку учні відвідали кожний структурний підрозділ ради, де дітям розповіли про особливості та специфіку їхньої роботи. Наступним етапом екскурсії стало відвідування комунального підприємства «Визирське джерело» для знайомства з його можливостями. Діти побували і на засіданні виконавчого комітету, де побачили, як розглядаються і приймаються важливі для життєдіяльності громади рішення. Останнім пунктом ознайомчої екскурсії став Визирський центр первинної медико-санітарної допомоги. Дітей зустріла його директора Еліна Концева, яка розповіла гостям про особливості роботи медичного центру.
Мені дуже сподобалось, тому що ми могли зануритись в цю атмосферу, відчути, як насправді працюють бухгалтери, яка робота є у керуючого Визирської територіальної громади. Це дуже цікаво, нас запросили на роботу в майбутньому, щоб вони поділилися своїм досвідом, своїми порадами, щоб в майбутньому ми могли чогось досягти.
Більше всього мені сподобалось у медицині, тому що там працює моя мама. Ось так. Але і сподобалось у центрі, де працює голова. Мені дуже сподобалось, коли ми ходили до нього в кабінет, він нам розповідав загалом, як працює наша Визирка, наш округ. Нам розповідали там, як нам придбати землю, як працює відділ фінансування, як ці всі процеси відбуваються. Тому що ти живеш у громаді, не знаєш, як це все відбувається, і тут тобі відкривають очі.
Мені все сподобалось, дуже сподобалось, особливо в сільській раді. Мені сподобалось у кабінеті голови, я посидів за його кріслом, сфоткався. Мій батько сказав, що мені дуже йде.
Дійсно, це дуже корисно. Це ми профорієнтація, діти розуміють на місцях, як це працює. У нас з профорієнтації, наприклад, Першотравнева, представники вузів, коледжів приїжджають, вони розповідають про перспективи, але це все настільки не так яскраво, як діти зараз побачили режим, як голова працює, що там 24 на 7, що працювати важко, але цікаво.